З 1 липня лікарські засоби, що входять до програми «Доступні ліки», відпускатимуть лише за електронним рецептом. Про це повідомила Держлікслужба. Програма реімбурсації ліків працює з 2018 року. З початком повномасштабного вторгнення відбулися деякі зміни при отриманні таких препаратів. Наразі на значній частині України повертаються до правил видачі, які діяли до 2022 року.
Наразі наше місто, наша громада не знаходиться в зоні активних бойових дій, а знаходиться в зоні можливих активних бойових дій. Тому ми продовжуємо виписувати електронні рецепти для відповідних категорій населення. В цю програму входить хворі на бронхіальну астму, цукровий діабет, гіпертонічну хворобу, ішемічну хворобу серця.
Як зазначила лікар, паперовий рецепт в рамках програми «Доступні ліки» продовжує діяти лише на тимчасово окупованих прифронтових територіях і територіях, де ведуться активні бойові дії.
Наразі є деякі зміни, доповнення у цій програмі, вона постійно оновлюється. Також є деякі онкологічні препарати, не для всіх категорій. Ми виписуємо виключно електронні рецепти. Так як наразі у нас не спостерігається проблем з електропостачанням, у нас працює система, тому якщо навіть сьогодні не можемо виписати, можемо виписати на наступний день.
Електронний рецепт може виписати не лише лікар, з яким пацієнт уклав декларацію.
Кожен має право звернутися до свого сімейного лікаря, або якщо лікар наразі не працює, або в евакуації, або звільнився, людина має право отримати у будь-якого лікаря нашого центру. Ми нікому не відмовляємо, навіть якщо це внутрішньо переміщені особи, їх зараз дуже багато, ми всіх забезпечуємо цими ліками. Наразі проблем ніяких немає.
Список ліків по програмі «Доступні ліки» час від часу оновлюється.
За останніми даними, це було в лютий 2023 року, було оновлення, там близько 480 груп препаратів, які входять, які відпускаються, якісь зовсім безоплатно для хворого, якісь незначною доплатою.
Від початку року в Покровській громаді програмою «Доступні ліки» скористалися чимало людей.
З початку року наш заклад вже виписав близько 7 тисяч рецептів за програмою реімбурсації. Також в ту програму входять препарати, які виписують лікарі вузьких спеціальностей, тобто лікарі другого рівня. Там є неврологічний профіль, хвороба Паркінсона, епілепсія, це тільки лікарі другого рівня виписують. Також там є інсуліни, їх Також включили в цю програму. Ці препарати виписує виключно лікар-ендокринолог, дорослий або дитячий.
З паперовими рецептами працюють за пільговою програмою з міського бюджету, яка розрахована на певні категорії. Також медичні заклади забезпечені ліками від гуманітарних організацій.
Туди входять не тільки препарати від гіпертонії, цукрового діабету, також є антибактеріальні лікарські засоби. Ну, перелік доволі таки великий. Якщо наш лікар призначає якісь лікарські засоби, вони в нас є в наявності на теперішній час, то ми виписуємо рецепт паперовий. Він у нас зареєстрований в нашому закладі офіційно. І згідно цього рецепту кожна людина, яка потребує цієї допомоги, може отримати у нас.
Що стосується антибактеріальних препаратів, то їх поки можна придбати в аптеках без електронного рецепту, зазначила лікар.